Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в виживанні на танкові. А це в нас танк осадний. А ми погнали. Так, я вибираю роздільні пулі. Друзі, перший бос, і це Легіон. три тисячі здоров'я в нього. Я думаю, я його переможу. Я думав, я міну не поставив, а я поставив. От так. На тобі. Давай, Легіон, давай вже. Не виграю. Є, я виграв. І так, що я вибираю? Дополнительне життя. Я теж не дуже знаю грати за осадного. Я думаю, я далеко не пройду. Другий бос, і це в нас бомбардир. Ну давайте, давайте, щоб я його пройшов. Я думаю, він пройде осадний, ну... Ого, пройшов, ну він дуже маленько слабий по здоров'ю. Гнів я вибираю. Осадний дуже слабий по здоров'ю, і я забув, що в мене чотирнадцятий рівень, і це. І в нього удари дуже сильні, а він самий по здоров'ю слабий. А я думав, що я далеко не дійду, а в мене вже дев'яносто там пише, що я вбив. Ну, заодно по два, по три рахують. Вроді третій е, бос, це гонець ада. Я думаю, я від нього виграю, бо він е, не дуже сильний. Бомбардир має сильніший. Ну і давай, на тобі. Є, я виграв від гонеця ада. І так, що я вибираю? Ісцілення. О, це я забираю. Давай. Копійочки. Друзі, в мене чотирнадцятий рівень. І я ще так далеко не, за... не доходив я. А я й далі йду. Далі й далі. Друзі, я якби вмер, ну, я возродився. І йду далі. А я ще таке... Я не знаю, як це... Як. Вроді четвертий бос, і це Кнут. Він не знаю, чи сильний, чи слабий, є і сильний, є і слабий.
Так, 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 так. Ні, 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 ні. Ти кнут, іди сюди, щоб я на тебе міну випустив. Давай, йди, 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 йди. О, молодець. Я не знаю, чи я пройду. В нього гранати теж сильні. Ні. Ой-ой-ой. сто дев'яносто один, шістсот п'ятдесят чотири монети, два кристали. Друзі, дивіться, скільки вчора і сьогодні. Сьогодні більше на сто п'ятнадцять десь, десь так. Так, о, сундук. Ну що, друзі, я пішов, я там пограв. Так, ще тут можна зайти чи ні? Ну ні, я не заходжу. Відкрию один ящик, як завжди. Я думав, е- зараз рідкий. Друзі, дякую, хто додивився до кінця. З вами був я, Бодя. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя.